Ну що, заморожуємо тепер петрушку. Я вже заморожувала і зелену цибульку, і ягідку. Ну, а тепер спробуємо ще й петрушку. У мене два таких великих пучка петрушки. Я його передивлюся, тому що вже оці два пучка лежали в холодильнику і вони починають уже пропадати. Його ніхто знову ж не може фізично з'їсти в нашій сім'ї, тому будемо заморожувати. Завакумуємо і вкинемо в морозилку заморожувати. Дивіться, як багато петрушки в мене вийшло. Я її перемила, трошки просушила і покришила отакими от маленькими шматочками. Ну, а тепер буду заповнювати пакетики. Зараз позапаю один край, тому що я з рулона нарізала просто отакі от вони невеличкі. В длину будуть, ну і в ширину, звичайно, це такий вузенький рулончик був. Я зараз один край позапаюю для того, щоб, ну, був повноцінний пакетичок. Так. Підготувала 5 отаких пакетиків. Тепер буду заповнювати нашою петрушкою. І отак от будемо вакуумувати. Оп. Так, все добре йде у нас. І трошки запаяємо пакетичок. Дивіться, все добре вийшло. Все, петрушку теж я завакуумувала. Дивіться, зробила надписи, все як завжди. Так я роблю з усією заморозкою. Ну, а тепер просто вкину в морозилку і все до зими.